Доброго ранку, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас завітав зайчик. Давайте з ним познайомимося.
Це зайчик Зак. Він живе у лісі. Зак незвичайна тварина, він дуже розумний. А ще у нього є подружка зіронька Зізі. Коли настає вечір і стає темно навкруги, зіронька Зізі з'являється на небі. Зайчик Зак вітається з нею, а зіронька Зізі починає загадувати йому загадки. Ось послухайте. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту по городах. Так це ж про мене, про зайчика. Молодець, сказала зіронька. А ось іще одна загадка. У савані проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Це зебра, відповів зайчик Зак. Я бачив її в зоопарку. Молодець, зраділа зіронька Зізі. Послухай уважно, у цих словах зустрічається звук З. Заяць, зебра, зоопарк, загадка. Навіть ім'я твоє Зак. В цих словах ми чуємо звук З. А тепер відгадай ще одну загадку. Не дійти до них ногами, не дістати їх руками. Їх не видно ясним днем, в темряві горять вогнем. Так це ж зірки, відповів зайчик. Вірно, ця загадка про мене та моїх подружок, маленьких зірочок. Послухай і скажи, який спільний звук ти чуєш, коли я вимовляю слова зірка, зізі, зірочки. Молодець, це звук З. А зараз я покажу тобі звукових маляток, які допоможуть запам'ятати звуки З, З.
Зверни увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій, наявність дзвоників на шапочках, дзвінкі приголосні звуки. А це будиночок наших звукових маляток. Розгляньте його, будь ласка. На що схожий? Буква З, мов цифра 3. Хто не вивчив, повтори. А ще мені розповідало сонечко, коли воно заглядало у віконце дитячого садочка, діти виконують спеціальні вправи для язичка. Хочеш і ти спробувати, зайчику? Так, звичайно, з задоволенням відповів зайчик. Тоді візьми дзеркало. Вправа вітрила. Посміхнись. Широко відкрий рот. Язик за верхніми зубами. Міцно упирається в зуби. Утримуй в такому положенні 5-10 секунд. Повтори 5 разів. Молодець, зайчику, в тебе все вийшло. Якщо вправу цю виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А тепер, малята, повторіть разом з зайчиком чистомовку. За, за, за. Ось прийшла до нас коза. Зи, зи, зи. Тепле хутро у кози. Зе, зе, зе. Зоя яблуко гризе. Зу, зу, зу. Зоє, погодуй козу. Молодець, зайчику, в тебе класно все вийшло. А у вас, малята? Зайчику Заку дуже було цікаво слухати зіроньку Зізі. Він відгадав усі загадки, навчився вимовляти звуки з, з, запам'ятав, як виглядають звукові малятка та де знаходиться їх будиночок. А також запам'ятав, що літера З схожа на цифру 3, виконав вправу для язичка та вивчив чистомовку. Але настав ранок, і зіроньці Зізі треба було вже відпочивати, та вони домовилися зустрітися ще. Зіронька Зізі пообіцяла підготувати цікаві завдання зі звуками з, з. І зайчик Зак побіг до лісу, а зіронька Зізі вмостилася на хмаринці відпочивати.
А мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей, малята. До побачення!